Проспала сьогодні. Ось так. Така тиша. Я глянула двадцять минут сьомого. Ой, а я повинна була в шість годин забрати малюка. А бабуля спить. Ну, це вже заморилася. Ну, а тепер оце ж забрала і вийшли, щоб тихенько даю Віки поспать. А він гуляє? Да, гуляє, включила йому білий шум. І ось він тут гуляє. Да? Плюс двадцять на дворі, бо в три години вже дуже спека така, і та після дванадцяти вже спека велика. То краще зараз зраночку свіже повітря буде, да? А, гуляє і все. На що мені спать, каже, я вже дорослий. Да, вже нам четвертий тиждень пішов. Ось ми такі красунчики. У мене в однокласниці Валюші правнуки вже дев'ять і десять років. А в мене такий манесенький. Да. Ну так, так чим займаємося. Я встигла, поки він ще спав, позбирати все сміття. У нас сьогодні той день, що вивозять сміття. Винести, умитись, дві чашки кави попити. І все. І оце вийшли на вулицю. Ось піднімаємо вверх ножки і так гуляємо. Да? Ну, головне, не плачемо.
Прийшов Сірий. А, чити. А я там тобі їсти давала, йди їж. А це, мабуть, поїв уже і лежить, дивіться. Я Святославчика на руки взяла, бо от вже скоро дев'ять ранку, це він вже ворочається, їсточки вже хоче. А тут красунчик прийшов, он розлігся. Сірий, Сірий. І що ти не звертаєш уваги на мене, га? Сірий. Отак. Красунчик. Ти приходиш іноді? Не так часто, як раніше, але приходить. Красунчик.
Каже, тобі ніколи зараз. Отож, я ж за нянечку буваю. Отак. Ну, я про тебе не забуваю ніколи. Сірий, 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 сірий. А чого ти репетуєш? Не можу я тебе ні погладить, але от підійшла поближче. Я бачу, ти поїв, я подивилась. Ой, дивіться. Да? Сіренький. Сіренький, гарненький. Да. Ти красавчик? Красавчик, звичайно, красавчик. Да? Ну і ще побалакай зі мною, побалакай. Ой, ось так, каже, я вмію. Молодчинка. А? Ти прийшов. Молодець. Ой, красунчик. І ти ні з ким і не подрався, ні? Ой, що там? Блохи замучили? Вроді немає. Я якось одягла перчатки, подивилася, то нема вроді. Молодчинка. Ось, покачайся. Ага, пташечок тільки не чіпай, добре? Можеш мишку піймати? Да. Можеш піймати мишку. Ой, красавчик ти. Красунчик. Так, ну все. Ми пішли в хату, бо треба нам уже їсти. Да. А тобі дякую, що ти прийшов, красавчик. Відпочивай тут. Я ввечері тобі ще там насиплю. Вдень не буду насипати, бо жарко. І воно прокисне, а ввечері насиплю. Добре? Мовчиш? Ну, добре. Так а чого ти за мною йдеш? Чого? Ну, я й додому йду. Ти, ну, мій хороший. Все, все, я пішла. Я пішла. Водичка там єсть, все єсть. О, ну погладить я тебе не можу. <laughs> Отак. Оу, ти що, не виспався? Полював ночу? Ага, отуди підеш. Ти там маленький піончик деревовидний, а ти його притоптав. Ох і чудо. Ну, не буду я його ганять. Вже нічого там не станеться. Ось, бачите, що робить. Чудо. Якщо сірий є, є. Та кусочок котлетки винесла йому. Ти тут? Я тобі чуть-чуть котлетки дам. Так? Та тікай від квіточки, йди сюди.
Іди сюди. Іди сюди. Давай. О, давай. Ну, зуби в тебе є, я бачила. Так що їж. Квіточку не чіпай, треба чимсь загородить, бо поламає деревовидний піон. Не, не знаю, з якого боку начать. Ну, так їж. Сонечко припікає у нас. О, ось так. Теж сьогодні буде тридцять п'ять, мабуть, як і вчора. Давай, їж. М, так, це смачне. Я думаю, ти там поїв. Я потім помию. Ой, за всіми треба доглядати. Ну так, їж. Їж, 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 я не заберу. Коли вже винесла, то не заберу. Хороший котик. Їж. Поки він їсть, я тут помітила такий огірок великий. Ой, так його було видно все. Ну, він такий той великий та величенький. Я вже тут їх майже не поливаю. О, дивіться, тут ще більший. Хана. Ростуть і ростуть. Ось який. Не обламаю ніяк. Так, тут нема. Тож позапутувалися вже тут. Я раніше в одне стебло гнала. <laughs> Та, коли були огірки, коли ні. Вона ж земля не удобрена, так що не так-то багато врожаю. Але вистачало. Раніше удобрювали. Тут дивлюся ще. Ну, чомусь оці не гіркі. А маленький я вчора зірвала один, то гірчить. Ой, зараз іще он там такий здоровий висить. А, сірий вже облизується, вже з'їв. Ну і молодчина. Смаколик отримав трішки ще. Да, сірий? Красавчик. Ти красавчик? А, все, іще один. Так, іще побачила. Мені вже немає як взяти. Ось, ну, не такий великий, але теж зірву. Ой. Все, вроді все. Там уже засихають.
Ну, на салат є, вистачає. А сірий де дівся? Я поки огірочки збирала, де він дівся, незрозуміло. Немає. Може, сховався десь в тіньочок. Ну, це такий урожайчик. Ну, там можна пошукати, там іще будуть. Це те, що побачила, коли спілкувалася з Сірим. Віка, дивися, скільки я зібрала ще. Гіганти. Так вроді збираю. І оце ж треба. Ну, вони оці не, ті, не гіркі. А от і маленькі, що я зривала, всі такі гіркі. Ой, кошмар. Це Ліля любить отакі гіганти здорові. Ну, я один з'їла, нічого.